Добрий день, сьогодні отримали планшет, заблокований під обліковий запис Google. До Wi-Fi ми підключилися, вибираємо переглянути всі мережі, добавити нову мережу, нажимаємо мікрофончик, відхилити, мікрофончик, відмовитися, ще раз мікрофончик і тепер надати. Дозволи, є пошук, пишемо налаштування. Вибираємо додаток налаштування, відкрити. Дивимося, яка в нас версія програмного забезпечення. Це десята і наша модель. Заходимо в додатки, переглянути всі додатки. Вибираємо налаштування, зупинити, ОК. Вибираємо сервіс Google, зупинити, ОК, вимкнути, вимкнути додаток. Повертаємося тепер назад. Не копіювати. Як бачите, тепер є пропустити. Ось такий простенький спосіб розблокувати планшет. Що ми робимо? Заходимо в налаштування, вибираємо система, скинути до заводських і стерти всі дані. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і буду вдячний за вподобайочки. До побачення вам!